Люди в житті постійно мріють про любов. Про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов, вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов – це не троянда 101, любов – це не коштовні подарунки. Любов не серенади під вікном, не мрії про якісь і джерело води у ній, як хоче Бог. Це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум і слава. Любов йти місто нього по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов – це не просвячувати вірші, а це простити навіть непростиме. До хворого вставати вночі – це знати, хтось в біді тебе нестиме. Хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе, розбиту, бідну, зранену прийме і захоче з собою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест. Це без вини наш Бог Христос висить розп'ятий. Любов – це відректися свого «я», поставити когось ще вище себе. Любов – це єдність, злагода, сім'я, це щастя, те, яким цінити треба. Любов – це проявляти доброту, за зроблене віддачі не чекати. Коли хтось впав, вину покрити ту. Любов – це сльози ближньому втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто, на відмінно. А ти любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі неждані зміни, коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріла.
В кут невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії. В такі моменти ще сильніш люби, плети руками їй невмілі коси, а ти йому із м'яти чай зроби. Хай кожен день лиш радощі приносить, і навіть час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне – долоня у долоні. Амінь.